Цезар народився в 100 році до нашої ери в впливовій родині. Він був відомим як талановитий оратор, політик та стратег. Ще в молодому віці він зайнявся політичною кар'єрою, ставши квестором, претором, консулом та, нарешті, диктатором Римської республіки. Однією з найвідоміших подій в його житті була його завойовницька кампанія в Галії, сучасна Франція, яка тривала з 58 по 50 рік до нашої ери. Під час цього військового походу він підкорив значні території та розширив владу Римської республіки. Ще однією ключовою подією в його житті було перетинання річки Рубікон у 49 році до нашої ери, що призвело до громадянської війни в Римській республіці. Цезар переміг своїх опонентів, а потім був призначений диктатором до кінця життя.